На офіційному сайті ПриватБанку на спеціальній сторінці всі охочі можуть знайти та завантажити шаблони офіційних документів, які найчастіше використовуються в українському діловодстві. Таку незвичну для банківських установ послугу ПриватБанк почав надавати нещодавно. Експерти ПриватБанку провели дослідження і на цій сторінці розмістили шаблони документів, які найчастіше шукають в інтернеті. Це заява, резюме, договір, наказ, характеристика, акт, протокол, довідка, автобіографія, скарга та інше. Тут можна прочитати та завантажити необхідний шаблон. Стабільна популярність офіційного сайту ПриватБанку серед користувачів інтернету підштовхнула керівництво фінустанови до запровадження того, що ще можна запропонувати відвідувачам сайту, що може бути корисним для них і чим можна ще допомогти користувачам. Тож за останній час паралельно з регулярними апгрейдами сайту тут відкривають нові спеціалізовані сторінки, такі як сторінки для волонтерів чи сторінки для замовлення квитків. За результатами досліджень, які регулярно проводить компанія Джеміс Україна, сайт ПриватБанк крапка ю а стабільно входить в топ двадцятку сайтів Уарнету. ПриватБанк крапка ю а – єдиний сайт серед фінансових установ, який постійно потрапляє у даний рейтинг. Це дає змогу зробити висновок, що ПриватБанк – найбільш популярний банк в українському секторі мережі інтернет. Документи складено з урахуванням норм законодавства України, шаблони супроводжуються коментарями про те, як і де їх застосовувати. Послуга для відвідувачів абсолютно безкоштовна. Вже скоро відвідувачі сайту зможуть замовити шаблони необхідних їм документів. Шаблони готуватимуть юристи банку. ПриватБанк планує постійно поповнювати сторінку новими документами.